Пам'ятайте, що всі ваші дії, рішення, які ви приймали, те, що ви казали, ось все це на той момент це були найкращі рішення, на які був здатен ваш мозок і ваша психіка на той момент. От з мільйон варіантів, які бачив ваш мозок і ваша психіка на той момент, брали найкращий варіант, що сказати, як вчинити. Тобто, якщо ви через деякий час, там, не знаю, через місяць, через рік, ви думаєте про те, що, блін, а можна б ще було отак вчинити, то це нормально, тому що ви змінюєтесь, ви там набираєтесь якогось досвіду, ви робите якісь висновки, і згодом ви можете почати бачити, як можна було вчинити інакше. Але це не означає, що на той момент ваш мозок і ваша психіка бачили цей варіант. Тобто прийміть той факт, що у той момент, коли ви щось робили, щось казали, це був найкращий варіант, на який були здатні ваш мозок і ваша психіка. Все.